Всім привіт! Я лікар-педіатр-алерголог Захарчук Євгенія. Сьогодні я б хотіла підняти дуже важливе питання по такому захворюванню, як вітряна віспа або ж вітрянка. Викликає її варіцела зостер. Чим же небезпечний цей герпвірус? В першу чергу тим, що цей вірус може зберігатись в організмі людини тривалий час і за певний проміжок часу викликати ще одне захворювання, яке називається оперізуючий лишай. Тому дуже важливо робити профілактичні заходи. На сьогоднішній день є вакцинація від вітряної віспи. Вона оптимально дозволена з дев'ятимісячного віку. Звичайно, на території України не завжди є в достатній кількості, але головне пам'ятати, що вона є, і при подорожі і відпустці ви можете запланувати і вакцинацію. Давайте розглянемо, коли розвивається захворювання, яке трапилось в вашому садочку. Протягом чотирнадцяти днів, це інкубаційний період, після контакту з хворим ваша малеча може проявити перші симптоми захворювання. Які ж перші симптоми захворювання? Це може бути підвищення температури без ознак захворювання, без нежиті, без кашлю, просто температура. Але пам'ятаючи те, що ваша дитина була в контакті з вітряною віспою, вам та вашому педіатру допоможе ця інформація в діагностиці. Перші е, висипання, які з'являються на тілі, це волосяна поверхня шкіри голови. Вони, ці висипання, схожі на такі прищички, вміст їхній прозорий, і вони дуже сверблять. Далі висипання знижується вниз поетапно щодня на тільце, на ручки, на ніжки і навіть є в ротовій порожнині. Це варто пам'ятати при е, симптоматичному лікуванні цього захворювання, полоскання ротика після прийому їжі. Які ж карантинні заходи в садочку? Часте теж питання батьків. двадцять один день. Це не означає, що ваша малеча двадцять один день після контакту має бути вдома. Це означає те, що ваші групи або ваші класи не будуть зводити між собою, тобто там, де було захворювання, і там, де його не виявлено. І протягом двадцяти одного дня ще хтось з діток може захворіти. Давайте розглянемо ж вашу тактику дій, коли ви помітили, що в дитини є перший прищик. Перше – заспокоїтесь. Друге – записатися на огляд до лікаря, а краще лікаря запросити в гості додому. Далі ви повинні симптоматично забезпечити дитині, щоб свербіж був меншим, бо це найбільший дискомфорт, який може бути. Ми можемо використовувати мазі на основі каламіну або цинку, вони знижують свербіж. Далі, якщо у вас є підвищення температури, я зауважу, що варто використовувати ліки на основі парацетамолу. Чому ж? Чому ж не ібупрофен? Тому що ібупрофен може ускладнити перебіг вітряної віспи, у вигляді приєднання бактеріальної інфекції до шкіри. Скільки днів може висипати малечу? п'ять днів. І ви потім після останнього дня висипання додаєте ще п'ять днів і можете відвідувати дитячий колектив. Купатися. Душ. Душ приймати малечі можна, але потрібно обережно витирати залишки води на тілі, щоб не пошкодити елементи висипки. Якщо ж так трапилось, що ваша малеча зробила розчухи і травмувала себе, ви повинні обробити антисептиками, такими як бетадин або октенісепт, пошкоджені ділянки шкіри. Зверну вашу увагу, що вітряна віспа не така безпечна, тому ви маєте лікуватися під контролем лікаря. Якщо ви бажаєте отримати консультацію в мене або в лікаря мого медичного центру, під відео залишаю всі посилання на наш медичний центр та контактні дані.